Поплатився посадою. Вадим Пристайко більше не посол України у Великій Британії. Президент Зеленський вирішив звільнити його з посади після його слів про нездоровий сарказм президента на слова міністра оборони Британії Бена Воллеса. Останній раніше висловив думку, що Україні слід більше дякувати Заходу за надану допомогу у війні з Росією. У відповідь Зеленський заявив, що може щоранку прокидатися і дякувати міністру Воллесу особисто. Після цього скандалу Вадим Пристайко у коментарі Sky News заявив, що не вважає такий сарказм українського президента здоровим. Водночас Пристайко додав, що Україні не варто показувати Росії, що між нею і партнерами можуть бути якісь непорозуміння. Ворог повинен знати, що Україна і партнери працюють разом. Нагадаємо, що Вадим Пристайко обіймав посаду посла України у Великій Британії з 2020 року. До цього він був міністром закордонних справ уряді Олексія Гончарука. У 2017-2019 роках Пристайко очолював місію України при НАТО.